Добрий ранок, Україно. Що ви думаєте? Сьогодні ми далі поїхали в грибочки. Трошки, можливо, запізно, бо то вже розвиднілося, а ми ще не в лісі. Але нічого, є надія, сподівання великі. З Божою допомогою сьогодні теж назбирати грибочків. Сьогодні нас вітає Верховинщина. Цього року я ще тут не був, тому й кортить провірити ці місця, що робиться тут, у цьому лісі. Що буде цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Дивіться, це по дорозі. Що це за гриби? Правильно, опеньки. Але ми ще це не беремо. Дивіться, як вони пішли. Бо ми маємо настрій на білі, це тільки по дорозі. Але вони вже пішли. Так, дивіться, яка знахідка. Цього року я цих грибів не находив. Тунт або коров'як. Так, тут є ще молодий, як він молодий виглядає. Ну, хто не знає, тут типу так як сироїжка. Бачите, він тут таку має рясочку. Ну, запах, якщо будете нюхати, запах зовсім не гриба, але він смачний. Смачний цей гриб. Такі два на початок тунти. Серйозно. Сьогодні перший мій гриб. Такий білий, молодий. О, цей кращий. Цей кращий. Таких грибочків нам треба сьогодні. О, цей вже такий міг би бути. Оп. Думав, що старічок. Ти думав не брати. А ближче такий середній гриб слимаче. Сніданок завершено. Отакі нас цікавлять гриби. Якби хто спитав. Такі во. Такий ще по дорозі. Це ж якийсь літній гриб. Тут старші грибочки. Не знаю, чи він живий ще. Та він нормальний, середній такий. Знайшов молодого такого. І тут всякі гриби. Білий. Таке інтересне сусідство. Мухоморчики. І тунт. Це вже третій чи який тунт у мене на сьогодні. Такі грибочки найби були. То, що добре би по два. Є такий грибочок молодий. Але я на гриби попав. Перший такий нічого. Дивіться, що тут. О, цього навіть не бачу. Добре, що не став на нього. Опа, оце воно, це воно. Оце воно, це воно. Сьогодні у мене непоганий результат буде з тунтами. О, хе-хе, яке сердечко.
Це ж якісь літні гриби. Дорога, ми йдемо до гори, піднімаємося. Кажуть, у нас ці грибні вуха. Бачите, який грибочок. А це грибочок уже такий, та якби, ну, буковий. Знайшов по дорозі шапку. Дивіться, які то кіхтики. Як вона то зриває. Як то далі попри дорогу гриби ростуть. Це добра ознака взагалі-то. О, далі з'їло щось. Шапку візьмемо. Якби собі цього такого посадочного матеріалу насадити вдома. Побачив з дороги, око не підводить, слава Богу. Опа. Який другий? О, це буде ваш. Суперезний теж гриб. Опа, чік. Отакі гриби тут, я казав, що тут такі гриби. Оп, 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 супер. Такі старші грибочки тут. Такий. І ще один такий. Оп. Ну, це сушка, напевно. Дивіться. Цей берег хтось тут прошуршав, але це не сьогодні. Це, напевно, вчора або позавчора. І гриби виростають на тому самому місці. Один, два. Такі молоді, коло цього чищеного. Як цей більший тут так утримався дотепер. Оп. Далі чищенка, такий потужний був гриб, бачите? Став озиратися, побачив мухомора, а біля нього грибочка молодого. Так що, якщо чищенка не свіжа, то можете теж зупинятися і оглядатися. Попри дорогу, то око вже <clears throat> загострене у мене на ці гриби. Опа. І тебе ніхто тут не побачив. Ух ти. Ух ти. Молоді, молоді мухомори лізуть. Дивіться, які це теж красиві гриби для кольору у відео. І файний грибочок, молоденький. От такі во гриби мене інтересують. Оце вже осінні гриби. Ну дивіться, який це був гриб. Яка це була ножка. Ну і що, вона забрала шапку? Та й що? Хоча, ну, бомба. Хтось перед нами пішов, багато дуже чищено. Треба скорше сюди їхати. Таке дозбируємо залишки.
Ще на одного попав. Молодого. Ще недалеко біля того, дивіться, який грибочок. Ох, це суперові гриби. Осінні. Отакі тут гриби, що це ні. Є гриби, але це вже не задоволення, а вже якась естафета, бляха-муха. Получається. Оце гриби такі я сьогодні їхав. О, клас. Файний грибочок. Отакими я грибами сьогодні їхав. За такі. Але я попав. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дивіться, яка потужна ножка. Досвідчені грибарі, пишіть, хто забирає ці шапки. Я ще її тут застав. От та шапка від нього. Є грибочки, є, нема що казати. Один. Цей другий такий велетень. Навіть не знаю, чи буду його брати. Подивлюся до нього. О, скоріш за все, що ні. Які це вже повиростали велетні, то вже нема що брати. Такий грибочок. Ой, яка дирка наскрізь. Кого я гриба потужного побачив. Це капець. О! Я тут насмітив трохи. Ці ще забув знимкувати. Оп. Стареччина. Я вже другий раз. Знайшов такого молодого, потім другого, думав не знімати, але тут ще є такий цікавіший. Ти ж, думаю, покажу вам цих трьох грибочків. Тут вище піднялися, то вище молоді гриби. Напевно, тут частіше ходять та й не дають їм рости. Такий був грибочок. Красивий. Чищеного багато, хтось, напевно, тут в неділю був. Ну, гриби виростають далі там на тому місці. Але то вже не так інтересно. Опа, глибоко засів. Оце красивий грибочок. Отакий во хотілося б збирати. Збираємо залишки.
Є грибочок. Молодий. О, тут є його брат такий симпатичний. Ще одного зразу не помітив, сховався як. Бачите, такий гриб зігнив. Не є старий. Але тут дивіться, яка красота. Отака красота у нас тут попадає. Супер. І ще тут є така красота. Так. Один. Молоді. Два і три. Попав знову на красоту. Такий. Добре, що не сам. Дивіться, що тут такий красивий. Оп. Два такі. Дивіться, який тут був старий гриб. Хтось тут був. Він зігнив. Бачите, хтось тут начистив моцно. Але гриби далі відновлюються, та й далі ростуть. Або такий. О, супер гриб. Оба! Ух, ух, нічого собі. Це осінний файний. І там ще є, так мені западло туди йти. Але напевно треба злізти по нього. Бачите, грибочок. Знаєте, чому добре злізати? Бо там побачив одного. Що це тут таке, не знаю. А тут дивіться, ще один. І тут такий красивий цей гриб. Так, тут дивіться, молодий і зігнив. Що це таке? Що тут за температура? Ще один зігнив. Тут молодий, ще цей заберемо. Оцього я побачив. Але тут ще є два навіть. Ще є один старший його. Так, а, це ще не дуже по цей. І ще тут молодий. Ну, то ж, значить, я не дурно сюди злазив. Ще така цікава знахідка. Під смирічкою. Оп. Гарний. Ще недалеко від того. Такий красивий. О, такі во гриби мене інтересують. А зараз ті лопухи будуть вилітати з корзини, напевно. Так, це ні, це грибочок. Це якийсь літній виглядає. Аж страшно подумати, скільки тут цих грибів згниває в лісі. Це сюди. Уй, який тут був потужний гриб. Це просто капець. І все, йому амінь. Який цей красивий. Оп. А скільки гнилих у лісі, я давно такого не бачив. Трошки сюди ми запізнились. Це ще якийсь літній гриб. Оп. Ой.
Перескладав ще одну корзину, третю. Ще сюди одну і все. Як би то добре було, щоб ти був молодший, хлопче. А тут дивіться, що робиться. Яй-яй-яй-яй-яй. Ой, цей великий не встиг. Ці два подивимося. Ще тут є два. Такі козаки потужні. Дуже потужні. Але це вже хіба що цей. Ой. О, дивіться, який грибочок. Опа. Оп. Середній. Що тут цих грибів зігнило? А що ще зогниє? Ну цей заберемо, би не зігнив. Цей теж заберемо. Які тут на низах потужні гриби. Це, напевно, не будемо брати, я знаю. Такі вони величезні. Цей зігнив. Що тут вже цих зігнилих? Низами все позгнивало. Капець. Що тут? Оцей ще може бути. Оцей, напевно, не будемо брати. Отакі во, хоча б були грибочки, то би було добре. Такий недалеко від того. Такий во, середній. Є й молодші попадають. Один. Оце взагалі красивий. Два. Тут на низах такі більші гриби. Цей ні. Цей ще може бути. Опа. Оп-оп. Такі грибочки. Оп. Що це каже? Такі ще тут два. Ой-ой-ой. Що не можу витягнути? Тут такі потужні гриби. Оп. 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 Будемо дивитися, чи це варто брати. Тут була серйозна чищенка десь пару днів назад, можливо, у неділю на вихідні. Але дивіться, що далі. Гриби повилазили свіжі. Один. Цей маленький. Ну не був. А, ні, не беремо. Два. Опа. Сила гриб. От тут ще є третій. Тут корінь тільки. Це, напевно, не візьмемо. Тут була родина їхня така потужна. Такої шапки. І тут ще цього проминув, знизу побачив. Оп.
Важкувато ці грибочки даються, тому вже теж не всі починають попадати у відео. Ну такі ще будуть попадати у відео. Такі варто уваги. Ох, то шапки бере у гриба. Ага. Все, ми тебе спіймали. Подружка. Побігла. Забираємо ще цього гіганта. Подивимося до нього. Середній. Я вже думав, що я на такі гриби не попаду. А то ще попав. Ну, ще на одне місце хочу вернутися. Ще вирішив повернутися на те грибне місце. Влада Іванівна, якщо ви дивитеся, то вам передають Карпати привіт. Це там місце, де ви затарилися були. Дивіться, які тут красені. Ну і ще раз покажу вам цю красоту, оскільки погода дозволяє. Гарно дуже видко. Пізнаєте ці місця, хто знає, так? Є такий красивий молоденький. Бочечка осіння. Так що оглядаюся, думаю, що він сам тут. Не помітив його братів. Мало не потолочив. Оп. Так, ще десь. О. Ху-ху-ху. Красота. Так, а це треба передати привіт Вікторії і Едуарду. Це тут ваше грибне місце. Оп. Теж київляни. Оп. Привітання продовжується. Тут такі грибочки, пам'ятаєте? Але то був гриб. То по кореню можна судити, який то був гриб. Тут ще такі його сини, напевно. То тато. А це синочки такі красиві. Ну що, грибне місце, то грибне. То саме місце. Вуха далі грибні, але то був грибиско. Опа. Ще такі красиві грибочки на цьому місці. Це теж тут, але щось не з їхньої компанії, такий на тонкий нож. Того року Едік тут грибочки збирав. Другий, третій. Там погнили. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тепер я позбираю. Уявляєте, який це був гриб? Це просто на дорозі.
Оп. Куда тебе носить, хлопче? Дивись. Юй-юй-юй. О, ще там як забрати. Капець. Ой, стариган. Ще там два є молоді. Там ще є один, треба забрати. Ще тут є. Аво, і там ще є. Ну, це я тут попав, пішов за цим. Тут ще вижу є. Ой-ой-ой-ой. Ще яке тут чудо в траві сидить. Підходить до завершення наш черговий грибний день. Сьогодні грибочки порадували. Якби була можливість, та як того разу, зійти до машини, би хтось звіз, розгрузитися і знову піти. І думаю, що і би цей рекорд побили. Бо я йду повний, рюкзак повний. І ще така в мене технологія, що, можливо, ви не бачите, що в кінці там якоїсь фотографії красивої на заставку з грибочками там на купі. Бо я йду далеко і гриби так укладаю, вже то казав, що відділяю корінь від шапки і так вкладаю їх шарами, щоб більше помістилося. Тому фотографії в кінці красивої нема. Кошик повний, рюкзак повний, ледве суну на перші понижені донизу. Та й таке. Фух. Вам теж бажаю повних кошиків грибів. Гриби є, гриби пішли масово. Такі важкі у нас тут спуски, тому буду припиняти цей репортаж. Фух, будьте щасливі і взагалі. До наступних зустрічей.